Додаткові зенітні системи NASAMS для посилення захисту критичної інфраструктури передасть Україні Норвегія. Готові ЗРК надійдуть незабаром, інші замовлять у виробника і вони будуть у нас пізніше. На це піде близько 30 мільйонів євро з нового пакету допомоги Києву від Осло. Загальний пакет допомоги становить майже 2 мільярда доларів, повідомив норвезький прем'єр Йонас Гар Стьоре під час спільної прес-конференції з президентом Зеленським.
Кожен день надзвичайно важливий. Це те, що робила Норвегія у минулому, і зараз ми здатні нарощувати ці зусилля.
Також у цей пакет входить бюджетна підтримка для забезпечення видатків на медицину, освіту і виплату пенсій.
Пан президент Зеленський і його уряд повинні платити медсестрам, лікарям, вчителям та іншим робітникам.
Крім цього, гроші підуть і на прихистки, базові речі і їжу людям, які через війну залишились без даху над головою. А ще уряд Норвегії хоче наростити співфінансування оборонної промисловості разом із європейськими партнерами, аби виробляти більше боєприпасів для наших військових. У свою чергу Володимир Зеленський подякував Норвегії за надану допомогу Україні.
Дякую вам, Йонасе. Шановний пане прем'єр-міністр. Радий бути тут, у вашій країні, і мати можливість подякувати вам особисто і всій Норвегії. Норвегія – одна з глобальних лідерів у питаннях підтримки України, і завдяки вашим власним та значним крокам підтримки ми можемо показувати приклад іншим державам. Приклад лідерства, коли не лише кілька людей переживають за стан речей, а коли все суспільство працює над потребами, які нам необхідні для того, аби оборонятися від геноциду. І таким чином відчувається потужний дух цілої нації. Норвегія насправді відстоює свободу, мирне існування та право.
Глава української держави прибув до Норвегії з неоголошеним візитом. 12 грудня він перебував із робочим візитом у Сполучених Штатах Америки.